Так, братва, всім вам привіт. Ви просили мене зняти на огляд домашню машину Опелька, якого я купив. Сьогодні ми вибралися в ліс. Якби приїхали по гриби, але з нагоди такої вирішили зняти цей вам огляд. Зараз пройдемося по зовнішньому стану візуально. Типу вид спереді, ззаді, збоку. Мене знімає оператор, моя дружина перший раз. Мене хтось знімає, мені так просто трохи непривично, я привик себе знімати сам завжди. Тому давайте, що в нас спереді помінялося. Наприклад, якщо говорити від моделі там Astra J, фара, тут денний ходовий вогонь вставлений з поворотником, потім покажу, як він буде працювати при заведенні, ну, коли включав, ставимо. Решотка спереді помінялася, бампер ззаді. Оці вже бокові на дверках, от, більш такі гостріші лінії, зеркала. Ззаді тут в нас теж змінилися трошки фари. Ця машина 17-го року, а в моделях трошки поновіше, я не знаю, вони, певно, рестайлінгові чи не рестайлінгові вже йдуть. Тут вже якби оптика йде теж ледовська, такі просто смужки поворотом, вони, ну, як включаєш поворот, вони так просто дві смужки. І стоп, і повороти. Спереді на оцій от решотці вони йдуть хроміровані, але тут, походу, віддать, зліз хром і поклеїли отаку от синю пленку, але виглядає воно теж, як би скажемо, плюс-мінус непогано. В фарі тут всередині стоїть на ближнє світло лінза, на дальньому ну, нічого не стоїть взагалі, просто лампочка і все, звичайна фара. Лампочки тут теж звичайні галогенки, блін, задовбали їздять. Лампочки тут звичайні галогенки стоять, вони ще є, ці опеля на максимальній фарі з заводським ледом, там де, получається, в ближній і дальній. Заводська якби ця от фара, LED стоїть, але я думаю, що там якщо LED той перегорить, то мені здається, що там тільки заміняти треба буде повністю фару. Зараз відкрию капот. Під капотом звичайний двигун 1,6 дизель. Получається 81 кВт, 110 кінських сил. Вони ще ніби є там на 140, по-моєму, кінських сил оці двигуни йдуть, але тут саме стоїть на 110. Акумулятора вже в нас тут немає, його перенесли в відділ багажника. Тут вже в нас просто омивачку ми заливаємо, блоки стоять оці от, тут запобіжники і так далі. Що мені подобається в цьому Опелеві? Тут, наприклад, якщо згорить лампочка, дуже легко її буде поміняти. От просто відкручується одна Кришка. Тут міняємо ми на дальнє світло. Вот. І от відкручується друга кришка, тобто, ну, тут доступ, рука влазить без питань. Кришку відкрутили, лампочку витягли і поміняли. Точно так само тут з цієї сторони. Ніякого, коротше, бо просто в мене були до цього машини, от навіть в Нісанові, який зараз в мене, то виходить, що щоб поміняти лампочку, мені треба або скидати бампера і знімати фару, або знімати колесо, відкручувати підкрилки і з-під низу туди залазити. Тут, в принципі, це все так, ну, зручно і, ну, дуже легко. Передавай мені сюди камеру. Тут, виходить, якщо от видно, оці от заводські хомути, вони вже такі трошки іржаві, але по них видно, що тут навіть ніхто нічого в цій машині якби не крутив. Машина якби 17 року, тут ще все рідне, так би. Ну і купуючи дане авто, треба буде просто через деякий час тут, що саме таке от дороге, що поміняти, це цепок ГРМ, тому що тут стоїть не ремінь, а цеп, і його, виходить, щоб поміняти, треба скидати мотора, скидати коробку. Це десь питання в районі 1000 доларів отаке от буде. Так що, якщо ви плануєте собі купляти отаку от машину, тому зразу можете ладнувати зверху ще 1000 доларів, щоб поміняти ось цей цеп. Так, в принципі, машина прикольна і, типу, ну, від Астри Джейки виглядає, ну, в рази так гарніше. Далі, що в нас тут от по дисках? В мене стоять ковпаки, знімаємо ковпака і опельовські железяки стоять стандартні на всіх чотирьох колесах. Получається, розболтовка тут їх йде 5,110. Думаю, якщо може цією машиною буду трошки їздити, то, навірно, поміняю собі на титани або перекину в мене з Opel Astra H, в мене була Astra H до цього синя, залишилися сірі. Думаю, перекину, може, з них сюди, побачу, як вони будуть йти. Якщо буде нормально виглядати, то перекину, бо ці железяки трошки, ну, виду вони якби і не мають. Коротше, цю машину як приганяли, то трошки її розділи, скажімо так. <laughs> Все, ставлю назад ковпака. Так, ну і перенесемо зараз ми до багажника. <laughs> Відкривається він от кнопкою. Електрокнопка така. Камери заднього виду немає. Тут, виходить, вкруг парктроніки. Так, це тут наші речі. Вот. Де? Сюди трошки ближче. Вот тут одна така от, скажімо так, шухлядка. Потім з цієї сторони зараз закину це все туди. З цієї сторони друга. Шторка.
Така вона трошки життя побачила вже. І от куди перенесли акумулятор. Да, я зніму. Акумулятор вже, чи акумулятор там вже стоїть отам от у нас. Там теж блоки якісь управління, аптечка, докатка, запаска неповноцінна, виходить, домкрат, знак аварійної зупинки. Оця от заглушечка на бампер, вона от ставиться сюди. Тут, коротше, виходить, цей фаркоп, він відкручується, його можна повністю зняти, і от ця заглушка ставиться сюди. І є тут ще один такий прикол, я не знаю, може хто знає. Отакий от ключик тут. А від чого він, то я навіть і не знаю. Так, тут більш нічого такого немає. Закриваємо, получається, цю підлогу. Ще треба буде покупляти сюди коврики, позастеляти нормальні. І, ну, такий вмісткий багажник. Додатково він тут підсвічується, є от прикурювач, розетка, можна заряджати телефона. Потолок звичайний такий сірий, нічого ніде не провисло. Закривається він, багажник, не з кнопки, а рукою. Тут, в принципі, все легенько так собі оп, і багажник закритий. Такий от задній вигляд має задня фара. І переносимося відразу в салон. Так само застелили картонку, бо будемо там розуватися, щоб як не будуть в болоті. Звичайні трап'яні сідушки, які розкладаються, от як хочеш. Так. Кріплення під автокрісла. Ці дитячі, щоб дітей перевозити. Кстати, що ж я от не знаю, от прикол. Може тут чи воно по роках не сходиться, чи що. Оце от скло йде без підігріва. А ось це скло йде з підігрівом. Чого воно так? Я не знаю, як це тут оцей от рік от подивитися правильно. Може, просто його міняли при якомусь ДТП, тому що тут є підкраси по машині, тут дві дверки і отут є от трошки шпакльовки, отак от такий квадратик десь 10 на 15, невеличкий такий, типу, але по пройомах тут все ціле, тобто десь щось так невеличке було. Що, звичайний трап'яний, звичайні такі от коврики, карти, електростеклоподйомники. Нічого такого тут особливого спереді, верніше ззаді немає.
Збоку в пасажира тут теж стеклоподйомник, отака от карта, сіра покрашена ручка, скомбінована з чорним кольором. Тут вогнегасник знаходиться, він тут штатно кріпиться, от таке от спеціальне кріплення. Сідушки без підігрівів, просто отак от регулюється, взад-вперед. Підлокотник виїжджає, потім хоп, підняв його і там собі складаєш свої особисті речі. Закрив, можна його подвинути. Звичайний ручник, який затягується рукою, нічого такого особливого. Ну, скажімо так, це не сама багата комплектація, ну і не, в принципі, не сама бомжацька, тому що там є. А, от такі ж от з водійської сторони отакі от дефектики, така невеличка вм'ятина тут у нас на дверках. Керування стеклоподйомниками можна, нажимаєш, щоб вікна потім, щоб ніхто не відкривав. Тут відкрити, закрити, зсередини можна, регулювання зеркалами. Тут сідушка, виходить, водія просто от вверх вниз собі там накачуєш і взад-вперед її теж рухаєш. Ну і по салончику тут, я не знаю, типа якщо <laughs> рівняти на якусь там машину, там, наприклад, порівнювати навіть її, оцей от Opel Шкодою А7. Ну, тут салон мені більше тут подобається, тому що я їздив і в А7 Шкоді, і от оцим от Opel вже от їжджу, не знаю, вже місяць. Місяць, певно. Ну, по салоні він реально дуже виглядає ефектно. Як для Opel, ну, це реально дуже класно всередині. Зроблено оцей от моніторчик, отут оці от дефлектора, кнопки. Чого я казав, що це не сама багата комплектація. Тут багато чого немає, підігрівів руля нема, підігрів сідух, але в принципі вони тут і не потрібні, тому що вони трап'яні йдуть. Якби була б комбіновані там з екошкірою якоюсь, да, тоді б можна було б, щоб шукати вже щось таке, типу. Але, скажімо так, ціна оцих от підігрівів, того всього, якщо, наприклад, таку машину в середній комплектації можна плюс-мінус купити за тисяч 10, 9,5, то за багатшу комплектацію прийдеться вже відлистати трошки більше, наприклад, 12-13 років, там вже рік може бути і 18, і 19. Ну, віддавати 13 тисяч доларів і знаючи, що це Opel, ну якось, ну, не дуже хочеться.
Так, і що в нас тут всередині? Парктроніки, ці ESP, ну, антибукс, старт-стоп, получається, що на світлофорі машина сама глохне, кондиціонер, двохзонний клімат-контроль. Зараз вставлю ключа. Вот. Вставив ключа, включаю світло, і отак от він от гарно от підсвічується. Тут холодним, типу, а тут червоненьким, таким, як гаряче. Так от включається магнітола. Ця от теж дуже багато тут є різних всяких приколів. Це радіо, Apple CarPlay, все це є тут. <clears throat> Навігація. Можна собі от регулювати. Я, кстати, по неї був, по цій навігації в Вінниці. А, по Києву був їхав. Веде, в принципі, плюс-мінус чітко, непогано. Радіо можна підключити от телефон, а потім є отут така от штука, називається проекція. Але потрібно підключити пристрій. От в подлокотнику є отут от такий от входик. Туди, я так поняв, вставляється спеціальний переходник, і всі додатки з телефона, які є на телефоні, можна перенести на цей екран. Тобто там Google карти, Waze, YouTube, ну, повністю все. Музика я не знаю, яка тут, але доволі така приємна. Звучання музики досить таке прикольне. І зараз заведу цю ракету вам. Так, по світлові тут авто. Нажимаємо, задні тільки противотуманки, спереді немає. Регулювання висоти фар в ручному режимі. Це регулюється підсвітка оцих от приладів. Включаємо от, ну тут так мультируль, круїз-контроль, піднімати там трубку, переключати канали радіо, звук більше-менше. Потім регулювання дворників тут є, получається, в ньому, ой боже, датчик дощу. Само затемнюється зеркало, коли хтось ззаді їде, воно оце от тонірується так автоматом. Тут от включається у нас світло в салоні. І по бортовому комп'ютерові от, беремо тут от швидкість, показує, клацаємо донизу розход 5,9. Зараз ближче отак от візьму.
5,9, грубо говоря, 6 літрів на 100 кілометрів, але це вже сів я за руль, бо вчора нею їздила дружина, то в неї було 5,5. <laughs> Потім паливо от переключаємо, на скільки ще кілометрів нам хватає. Таймер якийсь для чогось. І от пішло зношеність мастила. Можна далі тут подивитися тиск в шинах, датчики стоять. Термін експлуатації паливного фільтра. Ну, тут він поміняний, його просто ніхто ще не скидав. Так, потім навантаження на шини. Пише зараз легке. Перевищення швидкості можна задавати ліміт швидкості. Наприклад, поставити 90, і вона більше як 90 не буде їхати. Ну і тут індекс еко, виходить, от коли ми даємо газу, піднімається, от, щоб контролювати, там, наприклад, якщо ви там хочете економити солярку, то щоб ці от стрілочки не заходили за положення еко. І все, так тут бистро, в принципі, по бортовому більше нічого не показує. Єдине, що зранку, коли сідаєш і низька температура повітря, то зразу тут вибиває на екрані, що обережно можлива ожеледиця. Так гарно от підсвічується от приборка. І зараз покажу, як світяться ці денні ходові вогні. Ось так вони світяться. Де, будь ласка, включаєш повороти і аварійку? Отак от вони моргають на аварійці. Дуже гарно воно так виглядає. В принципі, ну, я кажу, як для Опеля, це дуже хороша машина. Вона висока, в неї нормальний кліренс. Їдеш, ніде не черкаєш, не переживаєш, економна, бюджетна. Це, кажу, єдине затратне, то що треба буде поміняти цього цепка. Ну і вигляд вона має, звісно, дай Боже. Зараз ще попробуємо проїхатися по трасі.
Сюди. Іди сюди. Так, в принципі, машина їздить нормально по ходовці, дуже така вона м'ягенька. Єдиний мінус тут, ну, мені кажеться, що тут трошки слабенька шумка. Я ось зараз їжджу на літній гумі, скажімо так, і чути оце от шарудіння постійно. І ще прикольно подобається, як вона от заводиться, як стрілочки, зараз парктроніки виключаться, стрілочки хоп. Піднялись, опустились, тепер просто зчеплення вижав, ключа отак от. Оп, і знов зараз стрілочки піднялись, опустились самі. То ключа не треба тримати, вона сама заводиться. І, блін, вічно виключаю оцю от старт-стоп, бо вона задовбала. Глохне тільки як стаєш. І дуже хороша така динаміка в цієї машини. Швидкість набирає, ну просто капець. Зараз вийду плюс-мінус трошки на рівнішу таку дорогу. При швидкості 180 навіть 3000 обертів не буде, тому що коробка передач шестиступка. І от виїхали на плюс-мінус нормальну дорогу, зараз швидкість от 120. Зараз тут розминуся з машиною. І шоста передача, я додаю газ в пол, виходить вже 130, 140, 150, 160 вже, 170. Зараз тут трошки з горбочка, але треба буде вже тормозити. Коротше, майже от 180 майже вже їду. Ну, 170, навіть 3000 обертів немає десь. 2700, десь 2600, десь отак от примерно обертів при швидкості 180 км в час, це на шостій передачі, грубо говоря, навіть, ну, до 3000 навіть не доходить. Тобто мотор не в розрив йде, а нормально собі працює. І швидкість набирає вона, блін, реально дуже швидко. Я думав, що вона буде, ну, так не особо їхати, бо після Нісана, там де 270 тисяч, то, скажімо, я думав, що якось буду відчувати.
Оцей от розгон, але в принципі особо він тут не відчувається. Типу, набирає вона швидкість. Коротше, нею, ну, як їдеш, то не страшно когось обганяти по дорозі. Бо я, наприклад, їздив як Астрою H 1,6 бензин, то, блін, <laughs> стремнувато трохи, якщо йде багато машин так в потоці, в одному ряду, там, наприклад, там чи дві, чи три фури, то треба так добре дивитися, щоб нікого назустріч не було. А тут, в принципі, по барабану, в передачу включив, там, грубо говоря, там з шостої на п'яту перейшов, капець в пол і погнав. Грубо говоря, вона нормально набирає швидкість. І при тому всьому, то що, ну, з моїм стилем їзди, так як я от їжджу там, наприклад, по трасі там 140, 160 нею, тут, в принципі, розход більше 6,5 літрів навіть і не піднімався. Що по місту, що по трасі, в принципі, воно все нормальок так. Кажу, єдиний мінус — це от шумка в цій машині. Шумку можна було б зробити краще. А так тут, в принципі, їдь собі і катайся. Все в салоні збите, тримається купи, все нове, що, грубо говоря, сказати, пахне якби новою машиною. Тут не особо вона й така стара, їй там скільки, виходить, років 8. Ще все таке, ну, в хорошому стані. Дно тут теж все повністю, ніде ніякої ні ржавчини, ні корозії, нема абсолютно нічого. Якби, наприклад, ну, я от вибирав між цією от Астрою і А7 Шкодою, ну, блін, А7 Шкода навіть збоку навіть не стоїть коло Астри. Кажу, просто єдине, що цей от цепок поміняти і машина нормальна. Тут на даному етапі 130, ну, 136 тисяч, не знаю, може, він вже там кручений, може, якусь сотку й тут і змотали з неї, але взяти от по станові навіть руля, цих от кнопок, ручки, коробки передач, я б не сказав би, що тут навіть більше як 200 тисяч в цій машині. Тут якщо навіть скрутили, то особо й небагато. Так, ну і давайте тоді підіб'ємо підсумки, чи брати таке авто, чи не брати. Ну, моя думка: однозначно брати, дивитися на те, то, що тут треба буде поміняти раз 150 тисяч цепка. Я не бачу сенсу, тому що, ну, в кожної машини є свої мінуси. Якщо дивитися тільки на одні мінуси, то, скажімо так, що <laughs> можна все життя їздити автобусом. Тому однозначно, типу, якщо нравиться, хочете, тому в будь-якому випадку беріть.
Типа, а там вже будете бачити в процесі експлуатації. Просто оцього цепка, що поміняти, його треба правильно поміняти. Якщо, наприклад, є сервіси там, де скидають мотора, коробку, все повністю знімають, навісне оце. Це правильна заміна цепка. А якщо просто кажуть, ми вам піднімемо машину на підйомнику, легенько, типу, відведемо коробку від мотора і так поміняємо, то тікайте зразу від того сервісу. І тут, щоб поміняти, то треба все скидати на землю. О, тому якось так. Скажем, є багато так само різних машин, в яких мотори на цепку, і їх треба так само міняти. І є в рази дорожчі машини взяти, якщо, наприклад, якусь А6 Audi там, чи Q7 з 3.0 дизельним двигуном, там так само стоїть цеп, і там заміна цепа ще в два рази дорожча, як от буде на цьому от Opel. І так само, що ви порахуєте, якщо ви міняли б, наприклад, раз там в 50-70 тисяч ГРМ, то я думаю, воно по грошах вийде на одне й те саме. Тому що міняти ГРМ треба зразу помпу міняти, п'яте і десяте. Тут собі цепка чисто замінили і катаєтеся далі. В принципі, таких косяків по машині більш, ну, немає. Зручна, комфортна, економна, швидка. Що ще треба від машини? Все, нова, головне, що не ламається і все добре. По мінімум електроніки, по мінімум і, скажімо так, буде компенсувати мозги ця машина. Мене якби вона влаштовує повністю по всіх параметрах. Вмістка, тут, ну, місця просто взаді от сідаєш, навіть я от собі от відсуваю з передню сідушку, так от назад відкидаю, як їду за кермом, то ще взаді мене ще, ну, достатньо місця в ній. Так що м'яка собі, така м'якенька по ходовості, просто вообще ляля. Бортовий комп'ютер, навігація, все присутнє, там кондиціонер такий, типу, ну, мінімальні ці, скажімо так, навороти, мультикермо, круїз, і все, погнав. Спереді, получається, ця, ой боже, оптика. Можна поміняти собі галогенки, витягнути, поставити на леди в ближнє світло, все одно світити не сліпити нікого не будеш, тому що там лінзи стоять. Так що якось так. По роботі вже завтра буду збиратися їхати. Там вийду, пороблю, коротше, пару деньків і потім пересяду в парний екіпаж, трошки поїжджу. Там 2 неділі попросили мене, так що всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. І до неділі, думаю, вже в неділю буде відос фура, робота, нова пошта і тому подібне. Так що всім дякую за увагу, всім пока.